Я дієтолог з досвідом 10 років. Я проти монодієт та демонізації окремих продуктів. Дивіться, як я харчуюсь на відпочинку. На сніданок в мене яйця, слабосолоний лосось, цільнозерновий хліб, йогурт і овочі. Рахую калорії із додатком Calz. Дивіться, як зручно рахувати. Просто фотографуєш тарілку, і штучний інтелект сам усе підраховує. Це ідеально. Одразу після сніданку в мене кава з печивом. Теж вбиваю в програму. В мене 3 прийоми їжі за день. Якщо хочу солодке, то дозволяю собі після основного прийому їжі. Тепер обід. Після обіду в мене в планах пахлава, тому обираю шашлик із курячого стегна, овочі по-азійськи та свіжий салат. Робимо фото і вуаля, Calz усе підрахував. Переходимо до пахлави. Ось такі дві невеликі пахлави тягнуть на 379 кілокалорій, 22 грам жиру та 33 грам вуглеводів. Але як це смачно! На вечерю обираю нежирну рибу, тунець на грилі, запечені овочі, болгарський перець, цвітна капуста, трохи едамаме і свіжі листя салату. Додаємо все в додаток. На вигляд тунець можна сплутати з м'ясом, але це легко виправити вручну. Видаляємо неправильний продукт і додаємо правильний. Вечеря вийшла на 212 кілокалорій. Мій калораж за день 1540 кілокалорій. Як бачите, це чимало їжі, я не голодую, а смачно і різноманітно харчуюсь. Навіть солодке їм. Спробуй застосунок Calz, це дуже зручно.